Вітаю всіх! На цьому відео ми навчимося створювати інтерактивну вікторину з шаблону на платформі genially. Розглянемо на прикладі, яка ж то в нас буде вікторина. У нас був тиждень фінансової грамотності, тому ми, я створила таку вікторину. Відгадай, яка монета на зворотній стороні. Ось ми перевертаємо, переглянули, ага, хто це у нас Володимир Великий, яка ж монета на зворотній стороні. Перегорнули, да, в нас одна гривня. І далі Ярослав Мудрий, яка монета? Дві гривні. Далі в нас Іван Мазепа десять гривень. І Богдан Хмельницький у нас зображений на монеті п'ять гривень. Ось таку вікторинку ми зараз коротенько, швиденько створимо. Отже, ми заходимо на Google, обираємо genially і ось натискаємо на це посилання. Ось так виглядає головна сторінка. Далі що ми робимо? Ми перекладаємо, платформа англомовна, наголошую, і нам треба перекласти на українську. Перекладаємо на український за допомогою Google-перекладача. Далі йдемо на ліву панельку, у нас є шаблони. Обираємо шаблони. Тут багато шаблонів можна переглянути, тут різноманітні шаблони на вашу фантазію. Далі ми йдемо ігри та виклики. Це ігри та вікторини переклад. Ми оберемо, можете переглянути, ми оберемо діяльність і оберемо отакий шаблончик. Ось. Ми обрали шаблончик і натискаємо «Використовуйте цей шаблон». Ось у нас вже є шаблончик, з'явився. І що ми робимо далі? Ми можемо обрати більше питань, але нам досить і п'яти питань. Ми створюємо сьогодні казкову вікторину під назвою, ось тут ми пропишемо назву, «Чарівний світ казок» пропишемо. Тут також ми прописуємо назву нашої вікторини. Міняємо колір на синій.
Назву прописали і починаємо створювати нашу вікторинку. Переходимо на перше віконечко, натискаємо олівчик, це означає, що ми його будемо редагувати. Видаляємо все зображення. Йдемо, я вже підготувала всі питання наші. От перше питання, де знаходиться смерть Кощея Безсмертного. Копіюємо його і натискаємо контрол В, вставляємо його в віконечко. Далі ми можемо відредагувати текст, тобто ми можемо його зробити жирніше, збільшити його і змінити йому колір під наш стиль шаблону. Питання є. Далі перегортаємо. За допомогою Delete ми видаляємо всі непотрібні нам елементи і завантажуємо. Ось у нас кнопочка Insert. Завантажуємо зображення з нашого комп'ютера. Яєчко. Натискаємо, і воно вже у нас, ми його трішки збільшимо. Одне запитання в нас готове. Переходимо в інше віконечко, також натискаємо на олівчик і видаляємо текст. Копіюємо наступне запитання. Хто допомагав дівчинці в казці дванадцять місяців? контрол В, вставляємо його в наше вікно. Воно повністю рухоме, можемо рухати його і редагуємо текст. Збільшимо на двадцять чотири і змінимо колір тексту. Далі перегортаємо і видаляємо всі непотрібні елементи. І йдемо в наш Google. Я знайшла зображення в Pinterest. Копіюємо зображення, переходимо на нашу вікторину, натискаємо контрол В і зображення вже в нашому віконечку. Його зменшуємо. Є таке все. Переходимо до, до наступного віконечка. Так, робимо все так само. Видаляємо.
Наша вікторина готова. Тепер давайте її переглянемо. Натискаємо Презент. Ось є наша назва вже. Тут ви можете зробити опис нашої вікторини і натискаємо Accept. Ось така у нас вийшла вікторинка. Ось давайте спробуємо в неї пограти. Де знаходиться смерть Кощея Безсмертного? Правильно, дітки, знаходиться вона в яйці. А хто допомагав дівчинці в казці дванадцять місяців? Трошки і в нас букви не видно. Хто? Правильно, дванадцять місяців. А де сховався Івасик Телесик від зміючки? На величезному яворі, так, дітки. А що залишила Попелюшка на сходах палаца? Ось він наш кришталевий черевичок. Що потрібно зробити, щоб розбудити сплячу красуню? Поцілувати її. Ось така гарна у нас вийшла вікторинка, яку вихователі можуть використовувати при дистанційній освіті. Це може бути хвилинка розвантаження або хвилинка, щоб зосередити увагу дітей і так далі. Вони допоможуть дитині освоїти нові знання в легкій, цікавій та доступній формі. І можна поділитись цією вікториною. Далі йде у нас поділитись, ось значочок, ми можемо поділитись, тобто ми можемо скопіювати посилання. Ще ми можемо її ось інсерт вставити на наш сайт, якщо він є.
І переходимо на нашу сторінку. На нашій сторінці вже з'явилась вікторина. Всі ігри зберігаються, всі ігри, які ми створюємо. Функціонал genially дуже багатий, але дуже простий. Бажаю вам успіхів в цій роботі. Усе геніально просто. До побачення, до нових зустрічей!